Ось на даний момент таку маємо розводочку підсилювачів. Тут у нас D L S C C I два, двохканальник на фронтальну акустику, яка тут замінюється, воно штатна. Зараз там ще треба кросовери повстановлювати. Ну, плашечку встановили гарно. Тут дроти розведені, дистриб'ютор плюсовий з запобіжниками, мінусовий. І ось такого компактного D L S Performance A P S один на п'ятсот сюди також було встановлено. Ось це все туди. Ось тут у нас все це діло розміщується. Тут позаду побудована така невеличка перегородка. Одну сідушку ми демонтували, щоб був доступ сюди, протягнули всі дроти. Тут воно нікому не буде заважати. І є ще один невеличкий прикол з цим місцем, тому що тут ще буде встановлений і сабвуфер. Ось тут поруч буде ще сабік. Тому зараз продовжуємо комутацію. Там вже навіть динамічок на місці. Тут ще буде встановлюватись.